Супер корисна розпаковка і для Макіти, і для Дніпроема. Дуже багато народу пишуть. Ну як пишуть? Питають, чи можна макітовські акумулятори поставити на дніпроемовський інструмент. Тому що у багатьох є е, купа макітовського інструменту або під макітовську посадку, то що вона сама популярна. І, а дніпроемовський під цю посадку не стає. А тут прислала мені людина, хопа, займається три D-друком. Дивіться, яка штуковина. Це один чи два? А ну, оба. Два адаптери. Один адаптер на Макіту, другий адаптер, я так мислю, на, на Дніпро-М. Зараз, кому цікаво, будемо тестити. Отак воно виглядає. Якщо кому цікаві такі приколюхи, заходьте в опис, людина займається такими штуками, е, пишіть, е, між прочим, виготовляє любі адаптери. Хоч під Макіту, хоч під Деволт, хоч під Дніпро-М, хоч під що хоч. Це прислав попробувати, як воно функціонує. Ну, зараз будемо пробувати. Кому цікаво, наступний відос попробуємо, чи можна дніпроемовський акумулятор поставити на Макіту, і чи можна макітовський акумулятор поставити на Дніпро-М. Кому цікаво, кльоцайте десь там на наступні відоси в аккаунті. Будемо тестувати.